Купляв Stone Island з патчем. Прийшов без патча. Дивно. Ці плотні шерстяні світера, вони дуже-дуже ціняться.
Але нічого, воно так нормально сів на мене. Може, махни на чорне, побачимо.
Stone Island.
Ранок з продажі. Дві продажі сьогодні зранку. Вчора отфоткав, сьогодні вже улітає. Напа літня ця, Rainforest, без фліса, дешево. 40 улітає. І ось цей барбур на молодого діда теж за 40. 80 фунтів, десь 40 тут цього чистими. Напевно. Ні, ну думаю, да. Так що пакуємо пакетики і тулим на почту.
Братва, вітаю! Канал Вторинний. Вирішив зняти такий швиденький огляд, розпаковочку. Отримав я, зараз покажу, скільки я отримав посилок сьогодні. Сьогодні я отримав ось таку кількість посилок, тому я вирішив зняти таку бистру розпаковочку і огляд, показати, куди ми бабки вложили і <laughs> що ми з цього зможемо отримати в майбутньому. Плюс деякі речі вже приїхали декілька днів назад. Напой, барбур ви бачили, я успішно сьогодні вже продав, відправив і ось я це отримав. Плюс мені вчора прийшов ось такий Stone Island, це плащ вінтажний 2004 року в XL розмірі, Made in Italy, з фейковим патчем прийшов. Ну нічого, можливо, ми патч знайдемо оригінальний і десь продамо за інший прайс. Я думаю, за нормальний на грили то летить. За цей стон я заплатив 60, це десь 2-2,5 тисячі гривень. Нормально, в принципі, на eBay можемо X2, я думаю, зробимо так точно. Ну, за соточку точно має уйти. А зараз давайте відкривати по порядку посилки. Максимально обережно, щоб не пошкодити. О, так. Товар номер 2 у нас це ось такий пуховик XL. 600 набивочка з North Face. Заплатив я за нього, здається, 20 фунтів. Я буду казати суми, ми потім відмінусуємо від нашого бюджету. Дуже пахне порошком. Ну, здається, пух не збитий. Коротше, 20 фунтів. До речі, той барбурі на папірі синій ми продали по 40 і вложили ми 40. Коротше, можна просто до нашого бюджету 40 чистими доплюсувати. Давайте далі. Відкривати наступний пакуночок наш. Так. Ого.
Цікаво, що тут у нас? Оба! О, це щось класне. Анорак. Теж вистираний. На папірі. Rainforest. Ну, на флісу всередині. Пам'ятаю, я за нього заплатив теж двадцяточку. Розмір S. 20 фунтів, це вже у нас 40. Так, дивіться. Дивіться, ось так він виглядає. Оранжевий колір. Без слідів зноса. Взагалі, практично. А, ні, є маленьке п'ятнишко. Маленьке п'ятнишко, але нічого. Анораки, ви бачили, летять дуже і дуже швидко. 20 фунтів. Шикардос. Оп. О! ТНФ. Трошки лого підкоцане. Ну нічого, може ми його підправимо ззаді. Ззаді в ідеалі. Лого, розмір S. Не знаю як, але цей ТНФ я купив за 7 фунтів разом з доставкою. Чи дуже-дуже дешево віддавали. Тут щось. Замок не працює, чи що? Ну-ка. В чому прикол? Чому так дешево? Та фіг його знає. Не знаю. Бля, зовні нормально, чуть-чуть, можливо, лого. Ми це можемо підклеїти. Воно є, головне, що воно є, капнуть клею, крапельку. Нормальна куртка взагалі. Не знаю, що у нас була, типу, в задовільному стані. Шикарно. 7 фунтів з доставкою. Однозначно, плюс і лайк. До речі, недавно перекупив ще ось таке худі флісове, розмір S, білий колір. Не знаю, поки лишив на себе, можливо, теж зафоткаю. Заплатив з доставкою 11 фунтів, здається. Прикольно, таке приємне до тіла, я люблю такі. Люблю такі речі. Так. Це що у нас? Блін. Алло, малё. Дружище. А патч де? Стоп. Що за двіж маліна? Що за мамин светр? Stone Island. Stone Island, guys. Блін. Купляв Stone Island з патчем. Прийшов без патча. Дивно. Можливо, в кармані? Що за прикол? Немає в одному кармані. Ну такий Stone Island цікавий, звісно. <laughs> А чо? Ось бачите, друзі, купляв Stone Island з патчем. Там патч був, хоч там патч був не рідний, це, наскільки я розумію, це Shadow колекція. На чорних бірочках.
Так, цікавий, не знаю. Будемо перевіряти автентичність. Наскільки я знаю, він має бути оригінальним. Ось бірочки. Розмір L. Такий. Цікавий. Стончик. Пожалуйста, кидок. Обіцяв з патчем, прислав без патча. Як ви скажете, нормальний стон? Ну, такий. Він щось і на фотках не сильно виглядав. Якийсь такий, як жіночий якийсь, блін, кардиган. Не знаю, на себе навіть міряти не буду. Прикол. Коротше, 45 фунтів я за нього заплатив. На чорних бірках. Будемо пробивати. Можливо, пізніше скажу, що по ньому, можливо, підкупимо патч. Так що подивимося. Ну, коротше, на ньому ще питання по цьому стонику. Тут має бути дуже цікава річ. Я надіюсь, це вона. Без всяких приколів, як з тим стоном. Так, відкриємо, напевно, ми руками, щоб не пошкодити. Бачите, в мусорному пакеті, так як я відправляю, <laughs> так і мені відправляють. Це нормально, тут не потрібно там пакет спеціально купляти, як мені там пишуть. О, оце воно. Оце я розумію. Нормально, так. Ну-ка. Що ви скажете про цей айтем? Stone Island теж. Ну це вже, якщо в нас то був чисто такий варіант для, <laughs> як я казав, для мами, то це чисто батьківський варіант. Світер твого баті. Такої плотної-плотної в'язки. Дуже-дуже от цінуються ці світера з цією плотною такою в'язкою, щільною в'язкою. Що по бірках у нас? Зараз скажу, що це у нас. Дивіться, що по бірочках. XL, Sportswear Company, Made in Italy. Здається, оригінал. Ну, це десь середина 2000-х років цей Stone Island. Прикольний такий, якщо чесно. Зараз прикину на себе. Навіть це розмір XL, але мені кажеться, він може бути і менший. Зараз прикинемо. Хтось мені писав там в Тіктоку, що шукає світер під джинсики. Кофту мені писали. Під джинси. Ось тобі, друже, кофта під джинси, світер твого баті, ні? Ну-ка, з кепчиком під спортивочки. Ну-ка, що, як він виглядає, що ви скажете? Нормально чи ні такий? Середина 2000-х. Це ці світера плотної шерстяної такої в'язки. Ну, це не шерсть, шерсть, напевно? Ні, не шерсть, нитка. Глянуть по бірках, що тут? Так, 80% шерсті. Ці плотні шерстяні світера, вони дуже-дуже ціняться.
Віддав я за нього недешево, 60 фунтів, це в районі трьошки, десь 3000 гривень. Ну, такі світера дешево не продають. Знайти там його за 20-30 фунтів, це просто нереально. Ну, даже на барахолці там все одно за нього хочуть нормально, бо це шерсть. Все-таки, ну, сліди мінімальні зноски, братва. Кому цікаво, я буду взагалі його на Грілет толкати десь туди, на eBay, на аукціони для цінувачів, так, знаєте, не спіша. Навіть не знаю, включати його в наш бюджет чи ні, бо це така річ, яка буде трошки висіти, я наскільки я знаю. Ну, прикольно, під джинси я б сам ганяв, ну, чуть-чуть, якби менше, чуть-чуть менше, але мені люди пишуть в коментарях, не залишай нічого собі, все пускай в діло. Так, значить, будемо пускати в діло. Ось такий у нас перекупчик вийшов. По стончиках, 3 стона, дивіться, да? 3 стончика, читайте. Це такий під знаком питання, цей цікавий райф, цей такий цікавий вінтажний, і ось цей теж такий вінтажчик класний. Ну і чисто ці бази для мене, це на папірі і North Face. Можливо, десь катну на секонд-хенд, хочу розбавляти контент, не тільки перекупство, а цікавий секонд-хенд. Не обіцяю, ну постараюся. Так що у відосі ви маєте це побачити. Зараз ми це швидко фоткаємо, щось на eBay, щось на Grailed, щось на OLX, загружаємо, продаємо, заробляємо касу. Плюс ще багато курточок має прийти, так що чекаємо.
І так, вчорашнього закупу ми продали дуже і дуже мало, всього дві посилки. Але нічого, гонорок так нормально сів на мене. Може, махну на чорний, побачу.
Братва, не вспів я вчора зняти одну розпаковку, сьогодні прийшла нова порція свіженького перекупського товару. Зараз ми бистренько глянемо, що тут до чого і на чому тут можна заробити. Почнемо з цікавого. Ось такого, дивіться. Stone Island. Коротше, максимально. <laughs> Дивіться, Stone Island, це в нас такий вінтажний Расо Гамато, не лякайтесь, його не тягали пси. Тут, ну, дуже він вінтажний. Бірка навіть стерта, вистирана. Він вбитий трохи. Ну, типа цілий, ну колір вигорівший. Взяв я його за 5 фунтів. Ні, не 5. Ну, типа з доставкою мені 7 став. Коротше, його можна або привести в порядок, або продати, як є, його і так заберуть. В принципі, якісь 40 фунтиків на ньому легко можна буде вцепити. Ну, таке як. Ну, убитий, жорстко убитий. Патч оригінальний. Ну, теж вистираний, такий вигорівший. Але все одно куртка, не знаю, можливо, навіть купити красочки, зробити такий експериментик. Не буду я спішити з ним, а може і буду спішити, побачу, як під настроєння, під загруженість. Казав, бистрий, бистрий цей огляд, ну, як тряпка. Так, друге.
Курточка TNF, розмір з місцем для підкладу, розмір S, в районі 12 фунтів. Фоткаємо і швидко продаємо на драйвенті. Раз. Дальше. Пуховик TNF, чорний, розмір М. Вчора був такий самий XL, сьогодні M. Теж фоткаємо. Вроді нормальний стан, без косячків, а маленький косячок там є. І теж TNF, чорний вже розмір S. Ну, це взагалі в шикарному стані. Той 12, той 10, 22. Плюс ось цей 20, бо він в класному стані. Розмір S. Фоткаємо, продаємо. І оце ще прикольно. Прикольна така TNF. Червона, це, знаєте, зроблені під ці вінтажні є такі, типу, як парки вони. Тут спереді кармани, такий розмір S, це Big Logo звідти це. За неї я дав 20 чи, ну, дороговато трошки, чи 15. Ну, коротше, 20 доставкою. От ці маунтін, ці джакети. Не знаю, класно така. Блін, в мене все хочеться, все, що має вигляд, хочеться собі залишити. Ні, продаємо. Коротше, цей закуп. 20 плюс 20 40, плюс 10 50, плюс 12 50, плюс 12 62, і плюс цей 8 70, і ще плюс доставочка десь в районі 80 фунтів. Коротше, цей закупчик у нас.
І так, вже ранок, що ми продали? Продали ми TNF XL, пуховичок і ось цей стон. Думав я його красить, не красить, потім думаю, на що я буду тратити час, треба знайти якусь каструлю, якусь ємність, де красить, потім ту краску вимивати, мить ванну. Думаю, на що воно мені? Продали за 40 лет, коротше. Заробили, заробили, нормально, хай там. Далі хто хоче, хай займаються люди. Ми собі заробили, ми продали. Зараз пакую і жену на почту. Так, посилки вже відправлені і отримані. Велосипед, поїхали.
Друзі, на сьогодні це все. Не встигли ми це все продати, бо так відос довгий вийшов. Вже в наступному відосі я розкажу, за скільки ми це все продали, скільки заробили, скільки не заробили. Там більш детальніше я розкажу, що по сумі, і можливо ми вже й заробили, не знаю, заробимо до того часу на той iPhone. Я на це надіюсь. Дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Моя ціль до 1 березня набрати 1000 підписників. Якщо ми наберемо 1000 підписників, я влаштую знову якийсь розіграш на декілька призів. Так що підписуйтесь, слідкуйте за відео. Дякую всім, на зв'язку.